Це Америка і Сан-Франциско, вчителька музично-сценічного мистецтва Української мовної школи Сан-Франциско, Америка. Пані Наталія Карпенко сьогодні з нами. Це моя землячка, вона з села Шевченково, але сьогодні вона перебуває в Америці і займається тим, що просив Тарас Григорович, сіє, от, знаєте, добро. І нещодавно дуже було приємно, що дітки, з якими пані Наталя працює, наколядували півтори тисячі доларів, тисячу п'ятсот п'ять доларів і передали нам на потреби в З С У. Ми дуже тим тішимося, ми вже закупили те, що необхідне, згодом передамо і вам фотозвіт. Дуже дякуємо цим діточкам за те, що вони вболівають за наших воїнів. Пані Наталя, вам слово.
Дуже дякую, Русланочка, за таку презентацію і дякую, що маю можливість долучитися до такого дійства грандіозного. Я викладачка музично-сценічного мистецтва Української мовної школи в Сан-Франциско, акторка Першого українського театру Каліфорнії «Мандрівні зірки» і учасниця Українського національного хору Каліфорнії. І хочу розповісти вам три, трішечки про яскравий світ української громади Каліфорнії, де е, культура нашого народу живуть, дихають, розвиваються. І Каліфорнія стала домом для багатьох, багатьох українців, які, покидаючи рідні краї, принесли з собою не лише спогади, але й багатство своєї культури. В Каліфорнії розташовані численні культурні соціальні центри, які є осередками життя, творчості, підтримки. І одним з таких є Центр української культурний, Український культурний центр у Лос-Анджелесі, який працює вже більше тридцяти років, де проводяться лекції, майстер-класи, виставки, інші заходи. Тут можна почути звуки бандури, побачити вистави театру, насолодитися смачними стравами української кухні. І одним із найяскравіших є фестиваль української культури, який щорічно в жовтні збирає тисячі людей. Тут можна насолодитися виступами фольклорних ансамблів, скуштувати традиційні страви, такі як вареники та борщ, і придбати вироби ручної роботи від українських майстрів. Також фестиваль писанки, який проходить в квітні, теж в Українському культурному центрі в Лос-Анджелесі, він щороку запрошує відвідувачів доторкнутися до таїни писанкарства. Не можна не згадати і про фестиваль української вишиванки, що проходить у Сан-Дієго. Це свято вишиванки об'єднує людей, які приходять в національному вбранні, щоб продемонструвати свою гордість за українську культуру. І вишиванки тут символ єдності, любові до рідної землі. І не менш важливим є Центр української культури в Сан-Франциско. До речі, пані Оксана Білозір теж була у нас.
Е, Центр об'єднує українців у творчих проєктах, допомагає новоприбулим. І нещодавно, п'ятого січня, на сцені Центру української культури відбувся концерт колядок, в якому брали участь дітки, мої вихованці із школи. Е, Концерт почався з виступів самих маленьких виконавців, учнів української мовної школи, а потім е, виступ продовжили від хати до хати від старшокласників, дітки, які потім наколядували гроші, про які сказала Русланочка. Е, І завершальним був виступ українського вертепу від «Нова Україна». До концерту долучилися всі присутні в залі. Е, На базі Центру української культури проводить репетиції частина Українського національного хору Каліфорнії під керівництвом Грегора Галика, викладача, композитора. Е, Рік поспіль хор представив глядачам велику концертну програму на два відділення «Співаємо за Україну» під супровід оркестру Google, керівник маестро Дієго Гонзалес. І в програмі звучали твори Кошиця, Бортнянського, Лисенка, інших класиків. В обробці е, пана Галика концерт відбувся і в Сан-Франциско, і в Лос-Анджелесі. Не можу не відзначити громадську організацію «Нова Україна», яка була створена в дві тисячі чотирнадцятому році, і не тільки вона допомагає Україні з медичним обладнанням, реабілітацією, гуманітарну якусь допомогу надає, а підтримує і культурні проекти. Нещодавно під патронажем Нової України за участю акторів Першого українського театру відбувся показ вертепу. Продюсер Любов Спіцина і режисером була я, на Різдвяному фестивалі національних культур в Сан-Хосе, на концерті колядок в Центрі української культури в Сан-Франциско. Ще одна неприбуткова громадська організація «Громада» активно збирає кошти, направляє їх в Україну, в найбільш постраждалі від війни райони, але е, теж підтримує культурні проекти. І от п'ятнадцятого лютого незабаром за підтримки громади відбудеться благодійний вечір «Кохайтеся, чорнобриві» у виконанні наших відомих оперних співачок Іванки Таратули Філіпенко, Олександри Забашти та інших талановитих виконавців прозвучать українські пісні, а також буде конкурс співу серед гостей вечора. Не можу не згадати спілку українських жінок Америки. Це благодійна культурна організація, що об'єднує жінок українського походження. Основними цілями є оприлюднення справжньої історії культури України, допомога потребуючим українцям. І е, відділ сто сім з гордістю представив українську Гості дізналися про українські традиції, занурилися в красу українських колядок, придбали, придбали ідеальні подарунки до свята, взяли участь у майстер-класах з вивчення колядок і петриківського розпису. Хотілося б ще сказати про товариство збереження української спадщини Північної Каліфорнії. Це товариство очолював Юрій Олійник, український американський композитор, піаніст, викладач, який створив шість концертів для бандур з оркестром, твори великих і малих форм для фортепіано і таке інше. Пан Юрій офіційно зареєстрував товариство в сімдесят третьому році. Разом з дружиною Ольгою пан Юрій були відомі своїми численними лекційними концертами в державних школах, університетах, коледжах, бібліотеках з презентаціями української культури та музики. Пані Ольга Герасименко-Олійник, бандуристка і музична громадська діячка, лауреатка всеукраїнського конкурсу, закінчила е, Львівську консерваторію по класу викладача Василя Герасименка, виступала в складі тріо е, і з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у С Ш А, а вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому створила і очолила ансамбль бандуристів при школі українознавства в місті Сакраменто. І від дві тисячі третього року керівник ансамблю української музики «Елегія», з яким пропагує національну культуру на американському континенті. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого вона редактор журналу «Бандура». Зараз виконує обов'язки директора школи українознавства. Що хочу сказати, вона у дві тисячі восьмому році заснувала фестиваль української музики. І в минулому році відбувся сімнадцятий фестиваль української народної та класичної музики, в програмі якого звучали українські народні мелодії, твори на твори українських композиторів Барнича, Бортнянського, Лисенка, Івасюка, Верменича, Людкевича, Скорика, Майбороди, інших. Виконавцями були учні музичних студій Гелетюка, Коханий, Небожук, цієї ж пані Ольги Герасименко-Олійник, Поліщук і інших. Таким чином, що я хочу сказати, центри української громади, фестивалі та конкурси в Каліфорнії є не лише важливими елементами культурного життя, але й символом незламності українського духу. Вони об'єднують людей, допомагають зберігати традиції, передавати їх майбутнім поколінням. У цій культурній палітрі ми бачимо, що українці, живучи далеко від рідної землі, продовжують плекати свою ідентичність, створюючи нові історії та зв'язки, які будуть жити вічно. Я не буду затримувати дуже багато вашого часу. Дуже вдячна за те, що ви мене запросили, і молимось за Україну, бережемо наші традиції, співаємо разом.
Сподіваюся, років.
Дякуємо, пані Наталі, надзвичайно приємно вас бачити, надзвичайно приємно чути. Ми раді тому, що українці по всіх світах популяризують українську пісню, слово, вишиванку, взагалі зберігають наші традиції, нашу культуру.